Команда нашої програми вітає усіх чоловіків із Днем захисника вітчизни і пропонує подивитись про справжніх патріотів України.
Сьогодні в програмі військово-історична реконструкція як нагадування про внесок українців у велику перемогу.
Из 12 тысяч награждений Героя Советского Союза более 2500 – это украинцы.
Чемпіонська дієта. Львів'янин, який підіймає по 10 тонн заліза щодня.
Уже 6 років в Україні діє військова служба в резерві. Підписавши контракт, щороку ці чоловіки на кілька тижнів залишають цивільну роботу і вдосконалюються у військовому ремеслі, отримуючи за це грошову компенсацію. Не із меркантильних, а патріотичних міркувань цим захопився і наш наступний герой.
Мабуть, кожному хлопчику у дитинстві хотілося стати військовим, танкістом, льотчиком або моряком. Завжди за щастя було посидіти у справжній бойовій техніці і приміряти на собі стилізовану форму у стилі мілітарі. Колись мріяв про це і Сергій Воробей. Над його селищем часто пролітали військові літаки. У ці хвилини хлопець кидав усі справи і з захватом спостерігав за польотом, уявляючи і себе на місці штурмана.
З самого дитинства мріяв бути військовим, бути офіцером. В дитинстві читав дуже багато книжок на військову тематику, починаючи від Генерального штабу Жукова, і подобалось особливо про льотчиків.
Після школи твердо вирішив вступати до Оренбурзького вищого військового авіаційного училища льотчиків, але тут юнака чекала невдача.
Не пропустила медична комісія. І все ж таки мрія була, здобувши звання офіцера в інституті, присвоїли мені через певний період старшого лейтенанта, потім капітана.
Після закінчення інституту молодий спеціаліст встиг попрацювати кілька років на залізничних станціях Росії, потім повернувся на батьківщину, на рідну Млинівщину.
У 91-му році, коли Україна стала як держава, повірте, що потягнуло назад, хотілося щось для цієї держави, такий був патріотизм, я думаю, що не тільки в мене, а у всіх.
Вже коли Сергій Воробей став селищним головою, до нього якось зайшов давній друг Ігор Новосад. За чашкою кави Ігор розповів про свою службу у військовому резерві.
Я рік відслужив, майже рік. Ну і з Артемовичем щось розбалакались. Так, ну кажу, Артемович, ну що, можна попробувати?
Підписавши контракт, Сергій Артемович був направлений до штабу 13-го армійського корпусу на посаду офіцера відділу логістики. Кілька разів на рік його викликають на збори. Серед його обов'язків опрацювання карт і тактична підготовка.
Де б ми не навчалися, якщо теорія без практики, вона того не варта далі. Тому, безумовно, що хочеться подивитися на полігони не тільки те, що ми Малюємо на картах, переносимо цю всю обстановку, а подивитися, як вона діє реально в житті.
Тому всі резервісти з нетерпінням чекають виїзду на полігон. Життя у палатках, польова кухня – справжня армійська романтика. Екстремальні умови не лякають бувалого мисливця і рибалку. Сергій Артемович вважає, що військова служба допомагає йому у повсякденному житті бути більш вимогливим до себе, відповідальніше ставитися до своїх обов'язків. Він намагається по-армійськи швидко вирішувати нагальні питання. А крім того, прийоми, наради, відвідувачі і купа паперової роботи. З напруженим графіком та стресами допомагає справлятися військова виправка.
Тут за велінням душі, за бажанням. Ніхто ж нікого, вибачте, не заганяє туди, ніхто ж не насильно ніхто нас не примушував.
Є така професія родину захищати, правильно? Ну якщо не ми, то хто?
Далі ви побачите, як опинитися в строю людей, які добровільно відчувають всі труднощі Великої Вітчизняної війни.
А тоді ж радянські бійці воювали з дня в день. Вони знали, що їх не чекає там через 2 дні там тепла постіль, ванна.
Та досягнення гирьовика планетарного значення з міста Лева.
Коли у Львівському військовому інституті я здобував фах журналіста, Володимир Андрійчук навчався за спеціальністю фізичне виховання і спорт у Збройних силах України. Зараз мені приємно анонсувати сюжет про багатократного чемпіона світу та Європи, на рахунку якого 4 світових і 13 рекордів України.
Капітан Володимир Андрійчук – один із найтитулованіших гирьовиків планети. Він 12-разовий чемпіон світу з поштовху гирі, восьмиразовий з ривка гирі, семикратний чемпіон світу з двоборства, чемпіон Європи 2007-2008 років. Право бути у когорті найсильніших офіцер довів своїми найкращими результатами. Поштовх гирі – 116 разів, у ривку – 193 підйоми. За більш ніж десятилітню кар'єру Володимир встановив 4 світових рекорди і 13 рекордів України, а нагороди за цей час рахує вже кілограмами.
Якщо порахувати, у мене ще вдома, то десь якщо на вагу, то біля 9 кг.
Професійно займатися гирьовим спортом Володимир почав у військовому інституті при Львівській політехніці. Вступав до вишу без жодного розряду, випускався вже майстром спорту міжнародного класу. У 2000-му в інституті саме проходили перші змагання за цим напрямом, і командир запропонував до участі Володимира. На кін поставлено неабиякий, як для курсанта, приз – 5 діб відпустки. Наш герой не просто виграє. У своїй ваговій категорії чоловік показує результат першого розряду, і це без будь-якої спеціальної підготовки.
Коли проводилися змагання з підйому обертом на перекладині, він зробив 271 підйом і в результаті того в нього всі руки були в крові. І тільки наказом заступника начальника інституту він зупинив виконання вправи.
Вже за рік Володимир Андрійчук представляє нашу державу на чемпіонаті світу та посідає перше місце і встановлює новий рекорд України.
От на тренуваннях відчуваю, що коли бувають такі тренування, І що ти можеш побити свій рекорд, але то на тренуваннях. На змаганнях зовсім інша обстановка.
Аби перемагати, потрібна і сила, і витривалість. Якщо одного з цих компонентів не вистачає, атлет приречений на поразку. Тому Володимир Андрійчук проводить у тренажерному залі по кілька годин на добу. За одне таке тренування підіймає майже 10 тонн заліза. І це, за його словами, далеко не межа людських можливостей. Незважаючи на пору року, біг і плавання, щоб розвантажити м'язи. Нині спортсмен працює ще й над кандидатською дисертацією, прагне передати свій досвід наступним поколінням гирьовиків.
Зараз шукаю нову методику, підхід і як то краще <clears throat> тренуватися, щоб досягнути кращих результатів.
В активі спортсмена 26 медалей світового рівня. У квітні минулого року військовий атлет виборов золото в німецькому Гамбурзі, а вже в листопаді у Мілані здобув одну золоту і дві срібні медалі. Відтак, практично щороку Володимир Андрійчук приносить золото нашій державі на міжнародних змаганнях. Утім, про такі досягнення говорить дуже скромно. Для нього це просто робота, а всі титули і спортивні амбіції відходять на другий план, коли опиняється разом із своєю родиною, найголовнішою нагородою свого життя.
Любить бавитися з дітьми, проводимо разом багато часу вільного, гуляти любимо довго, багато. Дітям подобається, нам подобається.
Незважаючи на щільний графік тренувань, службу і наукову працю, офіцер займається і громадськими справами. Він – голова Львівського обласного осередку гирьового спорту, бере участь у змаганнях як суддя, тренує молодь. Та завершувати кар'єру професійного гирьовика Володимир поки що не планує. Сподівається на нові перемоги, а з ними і на додаткові кілограми до свого медального статку.
Далі у випуску. За рік до ювілею. Відтворення кульмінації Корсунь-Шевченківської операції, в якій загинули десятки тисяч гітлерівців.
Играющие там на пианино, вечно пьяные, с шампанским, и какой-нибудь герой-партизан с гранатой как бы всех всегда побеждал.
Та чому реконструкторам важливо показати німецьку армію сильною?
69 років тому завершилась Корсунь-Шевченківська операція, в ході якої велика гітлерівська коаліція була взята в кільце та розгромлена військами першої та другої українських армій. Разом з реконструкторами ми повернемось у ті часи. Я поїхав у 44-й рік, буду наприкінці вихідних. Приблизно так на дзвінки з мобільного відповідали представники радянської сторони, коли прямували з Києва автобусом. Гітлерівці мають виїхати до місця легендарного Черкаського котла кількома годинами пізніше. На 2 дні усі вони морально і фізично поринуть у фронтову атмосферу. Зброя, спорядження, бойові завдання та умови їх виконання – тут все з тих часів, все справжнє, за винятком боєприпасів.
Ну, если начать говорить о движении реконструкции целиком, то оно зародилось давно и где-то берет историю свое начало где-то со времен окончания наполеоновских войн. Как только на Ватерлоо отшумели последние выстрелы, буквально через пару лет жители этой деревушки одевались в вещи, которые там были сброшены с раненых, там с убитых лежали. И они там ежегодно праздновали там это событие.
У цих нетепличних умовах можна зустріти навіть жінок. Без їхньої присутності страхіття війни сприймалися б інакше. От і тут підтримують бійців, чим можуть. Світлана Анатоліївна викладає у музичній школі і вже 2 роки поспіль привозить дітям свої враження з подібних заходів.
Позаминулий рік ми теж ночували, тільки без палаток навіть, під відкритим небом. Як оказалось, на ранок було це десь 11 градусів морозу, ми навіть не знали. І ми ночували біля костра і якби приймали участь у тих подіях, які були в світовій війні.
Ну, для нас це, може, там день-два, а тоді ж радянські бійці воювали з дня в день. Вони знали, що їх не чекає там через 2 дні там тепла постіль, ванна, а вони йшли і йшли. І так було 4 роки для них.
Андрій активно займається пошуковою діяльністю. За 2 останні роки спільно з організацією «Меморіал» він повернув з невідомості імена 20 бійців Великої Вітчизняної. Саме любов до історії, спілкування з ветеранами для точного відтворення тих подій, пошуки документів і фактів – найголовніше, що об'єднує цих людей. Проте більшість з них не знають специфіки військової служби та ведення бою, тож офіцерські погони носять лише справді обізнані в цих питаннях члени клубу. В червоній зірці афганець Олексій Суханов з 2010-го.
Я люблю то дело, которым я занимаюсь. Поэтому я здесь, там, независимо, там, была бы жара, холод, там, мороз. Мы здесь, мы же сидим в палатках наравне, вот как бойцы мы, то есть разницы никакой нет, здесь все одинаково.
5 років Олексій Володимирович віддав американському проекту союзників. Та згодом відчув, що це не в'яжеться з його слов'янською ментальністю. Каже, елементи однострою Червоної армії діставати складніше. Щось таки залишилося з тих часів, а дещо з фронтового обмундирування замовляють у кравців. Форма повинна бути не лише автентичною, а й витримувати польові навантаження.
Когда закончилась война, те же союзники приехали домой, сдали форму свою как бы там или на склады, или положили в сундуки, да, то есть она осталась. Наши солдаты после войны вернулись практически в разрушенную страну. И поэтому шинельки там, гимнастерки, это все до нашего. Шинели перешивались детям на курточки.
Цьогорічне відтворення кульмінації Корсунь-Шевченківської битви – своєрідне тренування перед її 70-літнім ювілеєм, який святкуватимемо за рік. З 24 січня по 17 лютого 80-тисячне гітлерівське угруповання перебувало у кільці радянських військ. Було кілька невдалих спроб прориву. Остання, що відбулась в ніч з 16 на 17 лютого, і стала фатальною для німців. Ці дні ентузіасти-реконструктори вирішили провести тут, на легендарній висоті 239.
Вдень радянська сторона облаштовує табір та очікує на прорив. Хоча у 44-му наступ ворога був раптовим. Туман осліпив літаки-розвідники, чим скористались війська Штемермана та Ліеба.
Вночі в 23 години вийшли з точки А і пройшли маршрутом близько 12 кілометрів, де вже зіткнулися із передовими частинами Червоної армії.
Начали боевые действия где-то к 6:30. Хотя мы вышли к позициям Красной Армии, которая удерживала внутреннее кольцо окружения, ну, где-то уже, в принципе, к 3 часам мы могли бы вступить в бой. Мы в этом году прорваться не смогли.
Цього разу німецька сторона налічувала близько півсотні учасників. Вони одягають ворожий однострій не через любов до нацизму. Вони поважають те, як Третій рейх цінував солдата. На відміну від радянського кінематографа, ці ентузіасти прагнуть показати німецьку армію сильною. Кажуть, тим вагомішою буде велика перемога у свідомості українців.
Изначально на реконструкцию приезжали люди, они видели немцев, хохотали там, обнимались, пофотографироваться. Это было интересно и привлекательно в плане того, что вот пощупать, как они выглядели. А вот когда начинает стрелять, сразу улыбки слетают, потому что действительно такой грохот стоит, что начинают задуматься о том, ну как же можно там было выжить. Тут грохочет просто и как бы страшно. А когда еще начинает свистеть, осколки летать, это совсем все по-другому.
Подібні заходи привертають увагу до історії краще за підручники, лекції, документальні або художні фільми. От і цього разу на запрошення реконструкторів до місця Черкаського котла з ближчих сіл з'їхались охочі доторкнутись до минулого. Усе це для того, аби дорослі згадали про героїзм пращурів, а у дітей в пам'яті закарбувалась важливість професії захисника вітчизни. На цій бойовій ноті ми завершуємо програму. Якщо хочете запропонувати героїв або теми захисника вітчизни, пишіть у соціальних мережах. На все добре.